В нас на факультеті є центр сучасних водних технологій, проведені розробки мембрани, яка очищує воду від бактерій. Це було б дуже актуально при аварії на Каховській ГЕС. Це про перетворення хімічної енергії в електричну та навпаки. Армоване волокно. Воно настільки легке та міцне, що випустив сумку, яка складається на 99% з повітря, використовується навіть в космічній індустрії.
Випуск про хімічну галузь. Чи настільки хімія токсична і небезпечна, як про неї думають? Детально розбираємо усі напрями хімії на прикладі хіміко-технологічного факультету КПІ разом зі студенткою першого курсу аспірантури ХТФ Анною Білоусовою. Аню, вітаю!
Привіт!
Давай почнемо з того, що моментами хімія – це досить небезпечна галузь, і в професійному житті вам, хімікам, не уникнути роботи з токсичними компонентами, отрутами і так далі. Як вам вдається виживати? <laughs> Жартую. Як вам убезпечити себе і чи готують вас до цього уже на факультеті?
В лабораторії ми завжди носимо халати, використовуємо витяжні шафи та у випадку необхідності рукавички та захисні окуляри.
Добре, а якщо говорити про, наприклад, уїдливі гази, які випаровуються, то як тоді себе уберегти в цьому випадку, аби не надихатися там непотрібними речовинами?
Звичайно, для цього іноді використовують противогази або захисні маски.
Які приклади використання хімії у реальному житті ти можеш навести?
Це може бути дуже багато, починаючи від ліків, фармакології, харчової промисловості, фарб, електроніки навіть, ті ж самі батарейки та акумулятори. А з цікавинок нещодавно бренд Коперні випустив сумку, яка складається на 99% з повітря, а з 1% з аерогелю, крихкого силіка аерогелю. Вона важить всього лише 33 грами, це дуже круто, і коштує, здається, 3 з чимось тисячі євро.
Ого, почекай, а як вона взагалі тоді виглядає? Туди, в принципі, хоч щось можна покласти?
Так, звичайно, вона ось такого розміру, маленька, але це найбільший наразі виріб з цього матеріалу.
Вона тверда, м'яка, яка взагалі?
Якщо силікагель, вона буде трошки м'яка, так, і дуже-дуже легка, але доволі міцна, тож в неї, звичайно, можна щось покласти. І я вважаю, що це дуже цікавий хід в індустрії моди з точки зору хімії.
Та я точно в цьому впевнена. Частина харчових продуктів, які представлені в магазинах, можуть виявитися неякісними, неекологічними, навіть, можливо, навіть десь небезпечними. От як можна за допомогою хімії визначити, чи продукт натуральний, чи він не натуральний?
На упаковці кожної продукції є сертифікати якості. Вони можуть бути як і українські, так і європейські. Наприклад, там може бути зазначено ІСО, ДСТУ, ТУ. Наприклад, є ДСТУ морозиво, якщо там написано 3733, то це є тваринні жири.
А якщо написано 3, 7, 3, 5, то це рослинні жири. Саме так можна аналізувати будь-який продукт.
Угу. А якщо говорити про якісь такі хімічні експерименти, які там ставлять на продукції?
Це загалом хімічні реакції так само, як, наприклад, кинути ікру в гарячу воду. Якщо вода побіліє, тобто білок згорнеться, значить вона натуральна. Якщо ні, не натуральна.
Якщо говорити про парфумерію, один з найпопулярніших ароматів у світі є Miss Dior. А чи можете ви як хіміки створити аромат, наприклад, ідентичний до цього?
Так, звичайно. Нам для цього треба буде провести багато аналізів для того, щоб визначити якісний та кількісний склад продукту, розібратися в методиці виготовлення, а вже після цього можна буде відтворити цей аромат навіть у наших лабораторіях.
Прикольно. Тобто ви можете, наприклад, за допомогою якихось приладів зрозуміти повністю, з яких хімічних компонентів складається та чи інша речовина?
Так, за допомогою газового хроматографа, наприклад, або аналізуючи інфрачервоні спектри. Дуже багато є можливостей.
Слухай, у вас на факультеті є ось такі прилади?
Так, і багато. <laughs>
Чудово. Усім нам відоме розділення на технарів та гуманітарів, сфери діяльності яких взагалі не перетинаються. Але ж є, от, наприклад, той самий да Вінчі. Чи можеш ти на прикладі хімічної галузі підтвердити або спростувати цю тезу?
Хіміки-технологи взагалі не можуть обійтися без гуманітарних наук. Наприклад, те саме написання статей, аналізування патентів, також вміння просто гарно говорити, щоб рекламувати свою продукцію. Взагалі, я вважаю, що в сучасному світі неможливо використовувати тільки технічні напрями або тільки гуманітарні. Вони завжди пересікаються.
Добре, а якщо, наприклад, розглянути людину, у якої там технічна база досить така посередня, чи змогла б вона вчитися у вас на факультеті? У вас взагалі багато математики?
Математика як предмет є в нас на першому курсі. Але для досліджень ми використовуємо аналізи та обчислення, звичайно, загалом за допомогою програм.
Давай тоді тут поговоримо про напрями хімії, які можна вивчати у вас на факультеті.
Спеціальність у нас одна, 161 хімічні технології та інженерія, а освітніх програм в нас 5. Електрохімічні технології неорганічних і органічних виробництв, хімічні технології косметичних засобів та харчових добавок, хімічні технології неорганічних речовин та водоочищення, хімічні технології органічних речовин, хімічні технології композиційних в'яжучих, кераміки та скла та полімерних та композиційних матеріалів.
Розкажи про кераміку та скло. Що ви взагалі там вивчаєте? Тобто ви можете створити самостійно вироби з кераміки, зі скла і так далі?
Не тільки. Наприклад, можна робити металокерамічні протези зубні, а також були дослідження для ультратонкого та ультрастійкого скла. Це те саме скло, яке застосовується на мобільних телефонах для захисту.
А, да, серйозно?
Угу.
Нічого собі, прикольно. Я знаю, що хорганіка у вас найскладніша. Поясни, студенти, які на ній вчаться, вони хоч білий світ бачать?
<laughs> Так, трохи бачать <laughs> в перервах між лабораторіями. <laughs> Але загалом органіка як і складна, так і цікава дуже наука. Тож тим студентам, яким вона дуже подобається, я думаю, вони з лабораторії не вилазять.
А чим тоді відрізняється органіка від неорганіки?
Органіка – це про речовини, у складі яких є атом карбону та оксигену. Неорганіка – це всі інші речовини – метали, неметали.
Господи, електрохімія – це сукупність вивчення електроніки і хімії. Поясни, як ці полярні напрями комбінуються між собою.
Правильніше буде сказати, що електрохімія – це про перетворення хімічної енергії в електричну та навпаки. Ця сама технологія застосовується в батарейках та акумуляторах.
Нічого собі, я навіть не думала, що ви ще займаєтесь енергією у вас на факультеті.
Так, трохи є. <laughs>
Насправді, я ще ніколи не чула про таку різнопланову кількість напрямів підготовки з хімії.
Так, це є унікальністю нашого факультету. Більше ви такого ніде не знайдете.
А тепер у нас перерва на бліц. Відповідати потрібно швидко, не задумуючись. Готова?
Так.
Угу. Який найтоксичніший елемент на планеті?
Якщо метал, то ртуть.
А який найкорисніший?
Вода.
Яка хімічна реакція найкраще описує твоє життя?
Окиснення, реакція життя.
У чому різниця між хімією та алхімією?
Хімія – це природнича наука, а алхімія – псевдонаука.
Що буде, якщо змішати усі елементи з таблиці Менделєєва?
<laughs> Нічого не буде, вони не будуть взаємодіяти між собою.
Серйозно, я думала, що там якийсь екстра вибух.
Ні, якщо ти змішуєш тільки по одному атому кожного елементу, звичайно, нічого не вийде. Якщо говорити про те, де ці всі елементи містяться, то, мабуть, найближчим до правди варіантом буде земна кора. Але чи прореагують вони всі разом? Ні, нічого не буде.
Чи дійдемо ми до того, що вода з усіх кранів стане питною?
Так.
Коли?
Я думаю, скоро, бо в європейських країнах це вже є. Ми на черзі.
Суперсила хімії.
Створювати майбутнє.
Хімікам доступна тільки наукова кар'єра, так чи ні?
Ні.
Як інакше можна назвати ферум?
Залізо.
Розв'яжи рівняння Fe2O3 плюс H2.
Фермо аж тричі.
Угу. Яке рівняння в хімії ще не розв'язали?
Такого немає.
Добре, про теоретичну складову вашої освіти ми поговорили. А от що по практичній?
Одним із напрямів практичної підготовки є велика кількість часу студентів в лабораторії для того, щоб покращити свої навички. Також студенти мають можливість приймати участь в науково-дослідних проєктах та в гуртках. На першому курсі для того, щоб поглибити знання студентів щодо роботи в лабораторії, у нас є можливість працювати в лабораторії віртуальної реальності, яка створена на платформі Labster. Це все відбувається в рамках гуртка.
В плані, як це виглядає?
Вони заходять на цю платформу, там сказано змішати один реагент з іншим. Це перший крок. Вони там змішують, ідуть кудись далі, роблять інший дослід. Звичайно, там також в цю гру вписана техніка безпеки, тобто треба спочатку вдягти халат, рукавички, далі потім почати робити досліди. І це все робиться як гра. Студентам дуже цікаво.
Я знаю, що ви на факультеті активно працюєте над атмосферостійкими покриттями. Поясни, що це таке і для чого воно нам потрібне.
Атмосферостійкі покриття – це покриття для захисту різних матеріалів. Наприклад, це можуть бути як і метали, так і деревина. Вони є морозостійкими, застосовуються для захисту від ультрафіолетового випромінювання та великої вологості. Одним з прикладів їх використання можуть бути покриття для літаків або навіть у будівництві. Загалом це щось типу лаку, який наноситься зверху вже на пофарбоване. Якщо нанести фарбу з атмосферостійким покриттям на будинок, то він простоїть ще 10 років, і він не облущиться, нічого з ним не буде. Тематика моєї майбутньої дисертації – це створення атмосферостійкого покриття з регульованою швидкістю деструкції. Це означає, що покриття, яке ми будемо наносити, буде мати декілька шарів. І кожен шар під впливом, наприклад, ультрафіолетового випромінювання буде піддаватися деструкції. Наприклад, зійшов перший шар, ми його можемо просто змити. І на поверхні вже буде новий, другий шар. Якщо це буде покриття екологічно безпечне, а я над цим працюю, то це буде дуже гарний внесок в майбутнє. Ідея в тому, що його не потрібно буде обновлювати самостійно.
Ага.
Тобто так, його можна буде просто, наприклад, змити водою, і вуаля, в нас є вже нове покриття. Не потрібно використовувати якісь дуже реактивні компоненти для того, щоб відлучити цю фарбу і нанести щось нове.
Чудово. А слухай, як відбуваються ці дослідження? Як ти це все робиш? Ти приходиш, я не знаю, ти дійсно береш якийсь будинок і там щось фарбуєш, змиваєш, дивишся, чи відлущилася фарба, чи ні, чи взагалі як?
Наприклад, я наношу це покриття на маленькі зразки та експериментую з ними. Наприклад, піддаю дії ультрафіолетового випромінювання, у нас є така невеличка установка, а потім за допомогою інфрачервоного спектру досліджую, Як сильно змінився склад? Та чи змінився він ще взагалі?
А для проведення таких експериментів та дослідів у вас вистачає обладнання, матеріалів у лабораторії на кафедрі?
Так, звичайно, факультет нас всім забезпечує.
Чудово. Багато хто вважає, що хімія досить така токсична галузь, і вона приносить дуже багато шкідливих речовин у наше навколишнє середовище. Зараз же тренд на все екологічне, там, зокрема на біоматеріали і так далі.
Хіміки-технологи якраз і займаються тим, що вони зберігають екологію довкілля. Наприклад, в нас на деяких кафедрах проводяться дослідження щодо розробки біологічної фарби на основі полілактиду. Вона є екологічно безпечною для довкілля. Також були проведені розробки мембрани, яка очищує воду не лише від пилу та забруднюючих домішок, а й від бактерій. Наприклад, це було б дуже актуально при аварії на Каховській ГЕС. Є розробки щодо сенсорів, сенсори навколишнього середовища, які можуть використовуватися на підприємствах для аналізу атмосферного повітря, медицині та інших галузях. Сенсори допомагають аналізувати на підприємствах повітря та, наприклад, якщо там є небезпечні речовини, реагувати на це та попереджувати робітників. Робітники таким чином реагують на небезпечні речовини в атмосферному повітрі та зменшують рівень викидів. Сенсори аміаку та хлору є найкращими в світі в нас.
Слухай, а ще щось таке масштабне, корисне ви створюєте?
В нас на факультеті, наприклад, є Центр сучасних водних технологій. Його спонсорами були виробництво «Екософт» та «Вотернет». Студенти на базі цього центру мають можливість проходити лабораторні роботи та отримати сертифікат. Там займаються дослідженнями щодо водопідготовки та водоочищення.
Тобто вони працюють над тим, щоб вся вода з кранів стала питною, чи як?
Так, саме вони. <laughs> Всі питання до них. На базі цього центру було зроблено два автомати для очищення води. Один з них знаходиться в четвертому корпусі, а другий в бібліотеці, в смарт-шелтері. Студенти також долучалися до цього проекту та зараз проводять дослідження, наскільки там чиста вода. Також на кафедрі композиційних матеріалів одним з напрямків нашого дослідження є армоване волокно. Воно настільки легке та міцне, що використовується навіть в космічній індустрії. Це матеріали, які складаються зі зв'язуючого, в даному випадку це якісь полімери, наприклад, епоксидна смола, та наповнювача. Це може бути скловолокно або вуглеволокно.
При поєднанні вони дають матеріал з унікальними властивостями, який є дуже-дуже міцний та вкрай легкий. Саме тому його і використовують для виробництва ракет, щоб вона не була дуже важкою.
Де ви все це розробляєте? У вас є якась база?
Так, в нас планується відкриття нової лабораторії, де студенти та науковці будуть мати можливість проводити свої досліди.
Я бачу, що ваші розробки вагомі не тільки для нашого ринку, а й для міжнародного. Чи є у ваших студентів можливість поїхати повчитися за кордон і отримати там новий досвід, нові знання?
Так, звичайно, однією з можливостей є академічна мобільність. В нас вона здійснюється за допомогою програми Erasmus. В студентів є можливість поїхати навчатися за кордон як і по програмі подвійного диплому, так і як стажування.
Які це країни?
Там їх дуже багато, наприклад, Німеччина, Франція, Італія, Польща.
А сама ти брала в цьому участь?
Я їздила на стажування в Лодзький технічний університет, пробула там 3 місяці. <laughs> Якщо говорити про поєднання з навчанням, мені повезло, бо так як я закінчила магістратуру, останній семестр нам приділявся тільки дипломному проєкту. Але зі мною їздили також дівчата з другого, третього та четвертих курсів, які без проблем поєднували це з навчанням. Також є можливість, коли студенти їздять на навчання за кордон, створити індивідуальний графік, щоб не було проблем поєднання навчання.
Слухай, ну навчатися у Європі, звісно, класно, але ціни там... За що там жити?
<laughs> Ну, слід сказати, що студентам, які там навчаються, звичайно ж, дається стипендія. Загалом це від 800 до 1600 євро, а в залежності від країни перебування.
Непогано. Я знаю, що ваш факультет ще й багато грантів виграв. Від кого? За що?
Так, наш факультет вигравав гранти як і українські, так і європейські, наприклад, в таких проєктах, як НАТО та Горизонт.
Нічого собі.
<laughs> Наприклад, ось ці мембрани та сенсори, про які я розповідала, вони були зроблені в рамках грантових проєктів.
Ці кошти на що витрачаються? Студентам користь є?
За кошти, які ми отримуємо з грантів, ми можемо закупити обладнання та якісь нові матеріали. Звичайно, студентам в цьому буде великий плюс.
Я насправді в приємному шоці від такої кількості можливостей. Я так розумію, що й охочих до вас вступити просто маса і вступити ще й той челендж.
Мінімальний бал, за яким можна подати документи, 133. Звичайно, прохідний бал вираховується від кількості балів абітурієнтів, які подали.
Зараз дуже гостро стоїть питання бюджетних місць з новим законопроєктом.
Хімія відноситься до пріоритетних наук для зміцнення економіки України.
Тож в нас дуже велика кількість бюджетних місць. В тому році їх було 200. В цьому планується приблизно так само.
Я розумію, компанії інвестують у ваш факультет, але це ж не благодійність. Що вони з цього отримують?
Так, компанії до нас звертаються, тому що ми випускаємо дуже кваліфікованих спеціалістів і у випадку будь-яких проблем знаємо, як їх вирішити.
Тобто вони забирають студентів і випускників зразу до себе на працевлаштування.
Так, дуже часто вони можуть звертатися, казати, в нас є ось декілька вільних місць, будь ласка, скажіть студентам, хай доєднаються, хай приходять на співбесіду.
Можна підписати з деякими цими компаніями співпрацю з приводу дуальної освіти?
Так, у нас є можливість дуальної освіти на електрохімічних технологіях органічних та неорганічних матеріалів. Також ми працюємо над тим, щоб зробити можливість дуальної освіти і на інших освітніх програмах.
З нашої розмови стало ясно, що з ХТФ виходить повністю сформований спеціаліст. Але от що далі, після випуску з КПІ?
Випускник має можливість як продовжити наукову кар'єру, так і працювати на виробництві.
Угу. З якого, наприклад, курсу доступна опція працювати вже за фахом?
Загалом починають з 3-4 курсу, але бувають випадки, коли студенти влаштовуються і на першому, і на другому. Звичайно, в позанавчальний час.
А от взагалі багато випускників залишаються в професії?
Так, можу розповісти про найбільш відомі підприємства, наприклад, такі як Procter & Gamble, це підприємство з міжнародними інвестиціями. Вони займаються, починаючи від косметичних засобів та закінчуючи чистящими засобами. Також дуже відома компанія «Єнамін». Вона є одним з найбільших платників податків в Україні та один з найбільших постачальників в Європу. Компанія «Екософт», яка займається мембранами та водопідготовкою. Також є безліч гарних компаній, як Astra Cosmetics, Київгума та багато-багато інших.
Державне фінансування наукової галузі залишає бажати кращого. А от чи можна займатися науковою діяльністю на приватних підприємствах, наприклад?
Так, звичайно, є підприємства, в яких є свій науково-дослідницький центр, тож студенти та випускники мають змогу поліпшувати нашу науку там.
З усіх наведених тобою компаній для працевлаштування, чи є та, у якій би тобі особисто хотілося попрацювати?
Я загалом планую наукову кар'єру та хочу залишитися в нас на кафедрі. Але мені було б дуже цікаво попрацювати в Екософт, Єнаміні, Procter & Gamble також. Та взагалі, я думаю, я би спробувала багато компаній.
Аню, дякую тобі за нашу цікаву розмову. Бажаю тобі звершень у науковій сфері.
Дякую дуже.
А чи змінилась ваша думка з приводу хімічної галузі? Пишіть у коментарях.